Всім день добрий. Е- як ото, доброго часу, отак. Бо у кого день, у кого вечір, ребят.
Бо ніч вже.
Або ніч. Або ніч у кого. Коротше, збираємося, як завжди, на дачу. Ви бачите, яка красунечка у нас. Вона кожен день в різних нарядах, да?
Да.
І мама теж красунечка. Все, коротше, їдемо на дачу, ребятки, не переключайтесь, бо буде супер контент. І давайте до холодильничків, до холодильничків, бігом.
Будете їсти, коли ми будемо працювати.
Це точно. Я виглядаю, біла кепочка, біла футболочка вже потягана, ребят, перетягана, як ото моя жизнь. Що стосовно теплиці ми вирішили? Тож ми дивились в Леруа теплицю, получається, вона три метра, ширина два, да, вроді би?
Угу. Два чи два з половиною, я не пам'ятаю.
Чи два з половиною. Е, знайшов, і ми дивились, получається, вона була двісті вісімдесят чи двісті сімдесят, ну десь приблизно така ціна була.
Угу.
Я знайшов на Allegro таку теплицю, тільки вона вже чотирьохярусна, чотирьохметрова і два з половиною ширина за двісті вісімдесят злотих. Тобто дешевше і більше, і точно така сама.
Угу.
Окна є по бокам теплиці. Потім нам писали в этом, в телеграм-каналі нашому, що люди теж таку саму купили теплицю, тільки шість метрів. Тільки шість метрів.
О.
І кажуть, а я ж написав, чи як вона в користуванні, туди-сюди. Вони кажуть, ми тільки встановлюємо, ну сусіди вже років п'ять її користуються, ребят. Так що якось так. Коротше, дивимося ж траву, щоб підсіяти. Ну це не трава, усе, типа, і навоз, і підсіять. Ну ми ще подивимося потім. Бо нам треба, получається, там, де Марк підсипав землі, там треба засіяти травою, щоб...
І так під там, під этим, під дорожкою.
Да, да, під домом, під дорожкою. Короче, ладно, то потім все буде. Це мій любимий хліб. Реально. То, що є в Лідлі, хрусткий-хрусткий.
Угу. І сірий, сірий.
І, і дуже-дуже смачне тісто. Реально. Якщо є можливість у когось, спробуйте цей хліб. Реально. Просто. Ой, молодець, ой, молодець.
Бубки взяли, бубки.
Бубочки взяли, да? Ти бубочка взяла бубочки.
І ще, <laughs> ще.
Хотіли одразу взяти отаких сосисок, ребят, і чисто посмажить, ну, на грилі, да.
На, на грілі.
Ну, я побачив отакий шмат. Дивіться, яке м'ясо. Ну, воно як мраморне таке.
Ще й по акції.
Да. І ще й по акції. Свинина. Що це за частина? Це, звісно, не дуже супер частина.
А ось покажи тут.
Ось все, частина, поняла? Збоку, короче, бачина, бачина. І взяли дві таких упаковки. Це просто додому вже купили. Чисто, щоб було хлопцям в школу там. І дивіться, ось печиво взяли, амірці. Короче, ребятки, не втрималися. Цукіні. Взяли один цукіні. Хотів уже класти.
Будемо на барбекю, короче, готувати.
Мама взяла вже, іди сюди.
Оце, да, цукіні? Ну да.
Да, цукіня.
Все. Я вже забув, що це за смак, якщо чесно. Оце один вийшов шість сорок два. Короче,
Ну, це ж без акції, воно потім зробиться акція.
це без акції. А по акції по п'ять вона, типу, да?
Да, за кілограм.
За кілограм.
Зараз показує тринадцять за кілограм. Цукіні вийшов два дев'яносто шість, три злотих.
А колбаса для барбекю?
А колбаса для барбекю двадцять вісім дев'яносто.
триста гривень колбаса.
Да.
Ну що, дачка привіт, як то кажуть. Короче, металолом за ніч ніхто не вкрав. А яку ніч? Нас не було. Один день не було.
День і дві ночі.
Да, день і дві ночі. <laughs> А, да, да.
Ой, да.
Ну, Аміра, вона это, найщасливіша з- за всіх.
Да.
Ой, короче, там писала мені за цей куст. За куст, ребят, ну як, як зміг, так і зробив. І ще все треба відсікти. Бо я теж потім відео подивився, що воно лишнє. Щоб воно не торкалося. Е, як воно називається? Сирені, сирені. Ось оцю гілочку. Отут писало, ой, типа, що багато зрізав внизу. Воно ж було вигорівше, це перше. А друге, воно внизу, воно заросте все. Просто пройде час, воно заросте, і я його ще не, ну, вверх обріжу.
Ну да.
Верх іще, коли вже низ заросте, я потім верх зріжу. То такі пироги. Ну, це таке. Сьогодні по плану у нас догрібати оцю сторону всю. Тут у мене багато такого каміння. Ну, це, бачите, оце теж все переберу, все на кучу. Марік там уже складав каміння на кучу. І І що? І потім же ж Сергіївна хоче, щоб ми десь зробили місце для вогнища. Такий квадрат із плит, і всередині буде вогнище. Якраз цими каміннями ми викладемо там, де буде вогнище, да?
Ага, да.
Щось приблизно. Ну і оцю клумбу будемо розгрібати. Аня тоді почала її розгрібати. Тут усе квітки якісь у нас є. Отак розгребемо. Я взагалі думав палат... Ой, палатку, цю теплицю прямо тут і поставити. Но ми її тут ставити не будемо. Теплицю я планую ставити ось тут, Ань. Тут завжди сонячно. І прямо тут. Там, значить, зона буде відпочинку, а тут, як ми і планували в той раз, що тут буде у нас теплиця. Так що такі перекупимо, купимо теплицю. Це не такі больші пеньонзи.
Ні, ми туди не йдемо.
Е, ну і не малі, ну і не больші, я так би сказав би. Ну просто теж купувати зараз, як я робив в Україні, купувати брус, доску, воно вийде дорожче, чим купити отаку каркасну.
Да.
Поставити, тим більше ми не знаємо, що тут за земля, буде воно рости, не буде. Спробуємо з такої теплички. Принаймні, якщо ми купимо в цьому році, то ми хоч щось посадимо. А якщо будувати теплицю, получається вже покупати дошки, ліс, то в цьому році ми її тільки побудуємо, а на наступний рік садить. Ну, а ми не знаємо, що взагалі буде в наступному році. Так що в цьому році ми просто ставимо її та і все. Оце отут, на сонечку.
Теж треба вигрібсти.
Да, вигребемо і на сонечку буде все якось так. Перекопаємо тут, що наносимо, ну, за забором підемо, накопаємо землі, бо я дивлюсь, що ну, так люди роблять. Ну, накопали собі в грядочку, поприносили, добриво якесь засипати та і все. Фух. Ну все. А обрізку робити не будемо сьогодні, ніяку.
Гребсти буду.
Чисто гребсти, да.
Гребсти. Якщо принцеса дозволить, бо щось вона не, не, не відпускає мене.
Та дозволить, де вона дінеться. Та для неї це те що? Це щось нове в житті, Ань. Хтось писав за редиску. Ой, пробує редиску. Це ж перший раз в житті пробує. Це щось для неї відкриття.
Да.
І так воно багато чого так у неї зараз в житті відкриття. Воно травинку взяла, це вже відкриття. Це вже для неї <laughs> від, відкриття. Ай, дивіться, є травинка. А. Отут треба буде засипати оцю траву самосій, щоб воно этот,
Воно якось як жмутами ото.
клочками, да, жмутами, клочками.
Ага.
Ми теплицю поставимо і там уже подивимося, де там будеш обробляти землю, де підкидувати землю. Кстати, отут ламінат, то може і тепла грядка з нього буде.
Да, да.
Хоч на перший час, щоб не купувати нічого.
Можливо.
Чисто, щоб земля не розповзалася, знаєш, щось таке придумати. Так що такі пироги, все. Працювати, коротше, ребятки. Чи може давай чайочок поп'ємо?
Із задоволенням.
Із задоволенням я теж. Не знаю, чи я показував, чи не показував, ребят. Ви бачите, що в мене є? Це антикваріат. Це антикваріат. Ще цар Горох цим користувався. Я не знаю, як воно <laughs> відкривається, що це вообще таке. А, знаю. Ось все, раз. Ви поняли, що це таке?
Типа свічку туди ставиш, да? Да, мабуть. Фіг його знає. А куди ставить, там воно дна нема.
Та то сміття.
Та яке сміття? Це антикваріат. Ти що, я вже продаю, а вона каже, це сміття. <laughs> Сергіївна, я вже покупателя шукаю, покупателя шукаю, а вона каже, сміття. Та яке це... Чуєш, ми його викидувати не будемо. Це у нас буде, те що, усе я вже знаю, де воно у нас буде. У нас тут ось годинничок є. Поняла? І усе буде якраз ось. А знаєш, де я таке бачив? В фільмах оце локомотив іде, там, де уголь то закидують ото в топку, щоб потяг їхав, поняла? І оце у них такі оце були оце.
Там рік не написано.
Та я не знаю, ну це я тобі кажу, це дуже дорога штука. Ребят, кому надо, можу за півціни продати, в принципі. Наполовину дорого буде. Ребят, ще ж второй антикваріат, ви поняли? Ну це ще дороже, поняли? Е, бо тут ціла історія. Сейчас покажу, що. А ну, Ань, тримай. Бо тут ціла історія, ви поняли? Сейчас. Ну, це пиль антикваріатна, її не можна витирати. Якщо отак придивитися, то можна побачити трупики мотильків. Ви поняли? Тут ціла епоха, ціла історія. Тут і крутілочки є.
Так це ж сюди масло заливається.
Усьо. Е, ну щось туди. О, може ота фіолетова штука, що в той раз ми знайшли, чи ні?
Може.
Да? Короче, ребятушки, ну це дуже дорога штука, бо тут даже усе щось є. Ось, я не знаю. Як вона називається? Лампа якась. Короче, чуєш, ну я думаю, вона по-любому робоча.
Я думаю, що вона дуже стара.
Ребят, це дуже серйозний антикваріат. Якщо потерти, там ще джин може виплюнутися.
Виплюнуться.
<laughs> Опа, а ось фірма. Да, ця фірма ще, короче, поняла, ще в Єгипті, коли піраміди строїли, оце вже вони були.
Ага, да.
Нема року. Ану, ану, на дно подивись.
Нема року. Нема, нема.
Нема. Чуєте, ну якщо комусь реально надо, то можем... Ось щось написано.
Та написано там нічого.
Made...
Маде, маде, і все.
Made in дуже дорого.
А ні, ось рік.
<laughs> Ану, де?
А, ні, ні. Ні, то не рік. Маде.
Короче, ребят, це наскільки антикваріатна штука, це настільки антикваріатна штука, що е, коли її зробили, люди ще не знали, в якому році вони живуть.
Чіна. Маде Чіна.
Отак я скажу, поняли? Ну що, вмію я торгувати? Ребят, кому надо реклама, заказуйте рекламу. Що не, нема заказів реклами? Що случилось, ребят? Прорекламируем, ви поняли? Ну, то есть, уміємо робити рекламу. Нам такий чайник подарували, блін, а ми його на кострик поставили, закоптили. Ну, сьогодні заберемо його домой, відмиємо.
Чистить будемо.
Чисто на отакій печечці буде у нас на газовій. Так, а як його? Чого воно не? А, все.
О.
Опа, Віка, Естонія, привіт тобі. Передаємо. Якби не Віка, ми б чай би не попили, да?
Да, не було б у нас
Якби не Настя з Сережею би, то теж б чай би не...
чайника б не було. Так Зі світу по ниточці і
<laughs> Чуєш, ну нормально.
так кричить.
А газовий балончик, кстати, тоже Сережа ж коли в Іспанію уїжджав, то з інструментом там, ну там вообще, я не знаю, чи хватить закип'ятить, чи не хватить, но в мене на всяк випадок є ще.
Залишив. О.
То такі пироги. Короче, зараз п'ємо чай і будемо граблять уже, чистить траву.
Все. Да.
Такі пироги. В домі, ребят, то вже потім буде у нас огляд, знахідки. Чесно скажу, що ми ще самі там не лазили толком. Толком не лазили. Ось все, щось я вже лазю і щось, оп, щось, якась ничка. Що тут за ничка? О, о, світильник знайшов. Ти поняв? Та він по-любому працює. Ну він отут валявся.
Ти там рукою дуже не лазь.
Ось все, що це таке? Де? Тоже світодіод на акумуляторі чи що? Хер його знає. Короче, ребят, да, я лучше тут потом уже переодінусь, буду лазить. Буду лазить. Ось що це за фігня? Це ж, мабуть, бат...
А по типу свічки, тільки такої.
А де батарейки міняють? Воно, значить, якась... Да, там є батарейки. Ну, це, по ідеї, должно на сонечко заряд... зарядиться. Тоже антикваріатний слой пыли. Ти що? Пыль не убирається навіть нігтем шкребу. Кстати, тоже продаю, ребят, кому надо, продаю. Срочно бабки просто надо, все продаю, так, все, що нахожу. Дорогі для мене речі. Ну, а що зробиш, ну? Ви поняли, уже і протер, ребят. Уже і протер. Ну, почти ново.
І ціна вирісла, виросла в два рази.
Но если воно ще зарядиться, ребят, то не обижайтесь, ціна буде, ну, потужна. Даже крутиться. Оп. А тут серйозна штука, водонепроницаема, ребят. Імпортна, це імпортна. Советское качество. Е.
Там газ горить у нас ти.
Та горить.
Качество.
Що, де його ставити?
Та туди десь на сонечко винеси, то хай.
Все, ребят, пишіть мені во всі соцсети. Хто перший, той і купить.
Ага. Чергу, чергу. Ой, Тьома.
Що?
Боже, я так боюсь, що з цієї печки. Ні, все нормально.
Я теж. Точно?
Та вроді.
Щось перднуло і
Ага, пернуло щось і гудить.
вже газ закінчується.
Тьома вирівнює, бо він торчить. О, так.
Да, і отут, щоб воно не торкало сирень.
Ага, так зараз гарненько.
Кстати, сирень — це любимі квіти були моєї бабусі.
Ага.
Дуже вона любила сирень. Просто <clears throat> Не троянди ніякі там, а саме сирень, да.
Сирень. Я тільки що замітила, чому оце ж теж сирень.
Да?
Оце кущ великий. Ось, я по цій е, гілочці зрозуміла. Ось. Великий, ой, ай, посипалось. Великий кущ сирені. Супер.
Оце, диви, бачиш, я його так зробив. Понятно, він тут буде отрастати.
Ага.
Оцей. Убирати, ось.
Ні, ні, хай буде.
Да?
Да, хай буде.
Хай отак іде.
Да, да.
Чисто.
Гарненько стало. Чайник мене послухався і закипів.
Ага.
Бо я йому казала швидше, швидше. Шибко, шибко.
Шибко, шибко. Все, короче, я його залишаю, бо зараз в натурі я його обріжу.
Ми один пакетик на двох.
Та воно щас, чуєш, воно щас піде оця зелень свіжа.
Як у старі добрі часи. Ага, підожди, ага.
Там буде краса така, що повір.
Вірю.
Ось проволока якась.
О, пішла жара вже. Ти що, листочки не можеш горіха витягнути, то бідний кущ, чуєш?
Та не бідний, він зато з такою силою буде рости.
Та я знаю.
Ще й дякую скаже. Я можу і тебе підставити. А, там писали, що зводіть дітей до перукаря. Ну я саме головний перукар, ви що?
Забули?
Здіваєтеся, що буду дітей оце водить, гроші платити. То ми, вони не хочуть і стригтись, бояться, що батька їх стриге.
Ні. Насправді Назар не хоче стригтися, він хоче такі патли.
Да. Йому подобається.
Йому подобається.
Це дуже модно.
Да. Ну, трошки над вухами папа зістриже, а Марка то сводим, не хвилюйтеся. Як тільки насобираємо грошей
Ага. Ви ж не лайкаєте.
на, на перукаря.
Ви ж не лайкаєте на перукаря. То ми і не можемо. Все, оце воно мені мешало. Заважало. Все. Це вже точно так, як я хотів.
Угу. Я мов, мовчу вже, ти вже його обкрамсав зовсім.
Іди подивись.
Ось все.
Оце тепер те, що треба, щоб воно було. Диви, охайненько, рівне все.
Ага.
Ну і ще чуть-чуть усе.
Ага.
Все.
Да.
Ні, ну де, і тут гарно, і там гарно. Все.
Да.
П'ємо чай, я вже заморився, тепер будемо жерти.
Да. Да, будемо сосиски жарить.
<laughs> Оце я вже чувствую, що я такий, як я колись був раніше.
Жарить сосиски. Да.
Да. Вам просинається оця скотиняка.
Да, <laughs> це точно. То ти був злий, бо був голодний. Да?
Да.
<laughs> Ти був злий, бо був голодний.
І кепку ж надо жовту, ребят.
Да.
ка зе ер ка, ка зе ер ка. Оце печиво, ребятки, дуже-дуже смачне. Хто не пробував, прям, я не знаю, прям як е, сливочне масло.
Ну, воно написано з, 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 з маслом, по-моєму.
Вершкове, вершкове. М-м.
Дуже смачно.
А я б ще згущеного молока. М.
Бачу, як обскуб. Ну, я так скажу. Зараз зелень полізе. Ну, тут точно я обскуб. Да, я знаю. Ну воно так і надо. Бо працюють професіонали. Зараз ось дерево. Дерево оце. Я не знаю, це чи груша, чи яблуня. Що це таке, Ань?
Яблуня, бо я яблука вигрібала в селі.
Яблуня, яблуня, Аня каже. Воно буде зеленим. Оці кущі. Горіх. Отут все позеленіє. Травка буде. Оці кущі. Тут оця хатиночка, вона буде як ото, знаєш, як ото, да, як в сказки якійсь.
Теремок.
Воно буде дуже гарно. Ну, зараз, понятно, що воно тільки сніг розстав, то воно...
Ми ще, може, щось тут підфарбуємо.
Да, да.
Може, просто помиємо, подивимось, що воно буде, як воно буде.
Давай, Сергіївна, за кооператив. <laughs> За всіх дачників, отак скажу.
Я думала, за граблі.
Ой, за всіх дачників, друзі, щоб у вас був дуже гарний сезон, щоб врожаї були такі, щоб, ну просто, хотів сказати, щоб гілки ламались на деревах. Ну хай не ламаються, ну просто щоб реально, щоб, ну, граблями підпирали дерева, щоб помідорів було стільки, що я не знаю просто.
Не надо.
Ну багато, щоб все було. Щоб навіть зимою вони плодоносили.
Тьома вже грибе, грибе.
Грибу антикваріатними граблями, ребят.
Ага. <laughs> Сьогодні у нас день антикваріату, чуєш?
Чесно, таких я ніколи в житті не бачив, але це нам по наслідству. Грабльки отакі. А це посох Зевса був.
Да, полюбас.
Ну він поломаний.
Да.
Поломаний просто. То... А, це ж він, ну, так і був цей Зевс, да?
Да, да, да.
Ну, таке щось. Ну, у Сергіївні ото модні, а у мене такі. Ну, хоч якісь.
Да, я думала, отут Тьома посіять цей кропік.
Кропік.
Да.
Ну, це траву, може, виривати?
Ні, щас не виривай. Я як буду сіяти, ото де мені треба, вирвала. Воно щас трошки позеленіє. Я там, де мені треба, так раз вирвала і пішла далі.
А, кропік. Та і базилік тут можна. Ну.
Базилік можна підтру... Ну, базилік тут не буде, напевно, краще в тепличку його.
Ні? Ну, розбирайся, що хочеш, то й сій.
Аби було, да?
Конечно.
Це вже дрова тобі сьогодні.
Це ж гарно.
Ну це ж із бочки.
Да.
Да? Що тут написано?
Тотал.
Тотал. А може тато?
Тотал. Тотал. На що вони це зробили?
Ну це ж тут щось садили. По-любому щось садили.
Да?
А можливо навіть і накривали. Може огірки і зверху накривали як парничок. Кстати, ну хороша идея.
Можливо. Ну так а ти наскільки це?
Ладно. Короче, идеи советского качества я не хочу.
Такі ідеї мі- мимольотні чуєш.
Идеи советского качества. Не, ну реально, це як ото на подвір'ях є роблять, ото, знаєш, з цих автомобільних покришок.
Ага.
Так само і оце, клумба. Це клумба, ребят. Кому надо клумба, БУ, правда?
Ну, хороша.
Тоже обращайтесь. Ну, хороша.
<laughs>
Качество.
Чуєш, оце ліщина ж у нас. Може, оце ці ніжні, нижні оці е, гілочки, да.
Зріжу, сейчас я зріжу, да.
Трохи. А оце якийсь кущ теж щось. Може це?
Чуєш, а ти бачила, ззаді дома ліщина?
Да.
А там скільки горішків, чи білка, чи миша поїла.
Да?
Багато прям, вже пустих.
Ну, та, звичайно.
Надгризані.
А цей господар, що нам е, цей продавав дачу, такий каже, та таке, я кажу, що це, а це що за дерево? Він такий, та якась деревина, я не знаю. Вони навіть не знали, що це за деревина. А я підійшла і побачила,
Да, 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 да. А в магазині тут, в кожному магазині є ліщина продають.
да.
Тут люди люблять.
Ліщинка, ліщинка. То і все, я чому не добалакала. Диви, якісь кущі.
Ялинку я зараз вирву, викинеш.
Ні, ми не будемо викидати ялинку.
Ти чо, шутиш?
Тьома, на тебе сонце світить, я не можу звідси знімати. Тебе... Ні, ну викинуть не надо.
Та її не видно, ти хоч подойди, її ж не видно.
Та видно.
Ну а куди я її діну?
Хай поки, хай поки росте. До осені чи до зими.
Це хтось такий умний посадив, я не знаю, прям під деревом. Ну це, блін,
Ну, не знаю, хай, хай росте, мені так шкода її. І там теж клумбочка така залізна.
солідна.
Солідна, залізна.
Ага.
Чуєш, я не можу добалакати. Ось якийсь кущ. Невідомий. Може, це якісь ягоди?
Кстати, може на Новий рік цю ялинку домой заберу. Ти щось балакав, я- ти далеко, я вітер в вухо мені дує, я не чую.
Я три рази вже розказую за оцей кущ. Що це за кущ? Може, це щось їстівне?
Це на вишню схоже.
На вишню?
Да, ти бачиш, який колір червоний дерева?
Ну, будемо чекати, що воно буде, виросте, ми його не прибираємо.
Щас. Схоже на вишню, схоже на вишню. Чесно, схоже на вишню. Ну воно як кущем росте.
Підожди, а оце що? Підожди, підожди, підожди. Бо ой, в глаз прям тьо.
Ох, прям в глаз.
Да.
Ну один ще є же ж, ну що ти.
Це підожди. Ось що.
Лохина.
Лохина, ну. А ото що в горшочку.
Та це не горшочок.
А, то був забор у нас.
Забу... Ні, ну це якщо від нас, ну від цього куща, то це лохина.
Да. Ну.
Може, ще будуть ягоди.
Так, а за лохина ще якась лохина ось, зелена.
Я бачу. Ну ми поки не зрізаємо, от як воно ви.
Подивимося, поки нічого не трогаємо, ну ялинку треба зрізати.
Ялинка хай поки що буде. Будь ласка, хай у цьому році ще буде.
Блін. А може це... Ну, така суха залишається. Це треба косити, мені кажеться, таку суху траву.
Ага.
Бо воно так вигрібається, вже стільки вже винесли на смітник.
Да.
Капець.
І воно важко так, гребсти важко так вже.
Сміття вже вигребли. Воно заросте все потрішку. Купимо траву. І де отакі шмати, де нема трави, то будемо сіяти. З цієї сторони так само. Ось, бачите, вигребли, а сухостіяно багато. Я говорю, Аня, давай повириваємо. Вона каже, я вже коли буду сіяти кріп, там зелень, то вже буде, буде виривати. Буде виривати. Ну, я вже ту сторону грабляю. Що, сьогодні закінчимо, як ти думаєш?
Не знаю.
Багато, да. Воно кажеться, вроді би, що тут той участок.
Воно важко дуже виривати його так.
А у нас прокинулась наша помічниця.
А-та.
Ось, ай-яй-яй.
А-та.
Давай, давай.
О-о-о. Давай тепер сюди отак. Оп, і на смітник. Ой, давай ще. Давай.
Ой, помічниця. Оце іменно садоводша. Огородниця. Председателем будеш.
Така позочка.
<laughs> Кооператива, блин.
Ого, яка Міра молодець.
Молодець. Тут такі знахідки. Я не знаю, що це таке. Ребят, дівчата, ну напишіть. Хто там садовод, огородник.
Морква.
Кстати, продаю таку моркву за півціни.
<laughs> Я, я не знаю, що це взагалі таке.
Ну, я догадуюсь. Я догадуюсь. Я, конечно, не знаю. Мені кажется, воно ще й світиться вночі. Чуєш? Чуєш? Ну, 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 ну просто, ну тут, тут чесно, ну от, ну я не знаю, ребят, ну це правда. Ми ще в домі не розгрібали, я не знаю, що тут в домі. Короче, скільки ти ножів викинула, знайшла?
Ну, багато, я не знаю, не рахувала, ну багато.
Вони вже гнили були такі, типа саблі, ножі, штики якісь.
Да, да.
Ну, штук десять знайшла?
Да, десь так.
І це то, що викинули. А ось скільки ще всього. Ну все, дивіться. Раз. Це що не викинув. В домі там куча отакого всього. Два. Ось о, три. Три. Ось о, чотири, прям з якоюсь тряпкою, ребят.
І все, бачите, що тут? U S A. Топор. Ну, топор то таке. І, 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 і в домі куча такого всього. Куча. <clears throat> Ну, це, оце. Короче.
Такого ми, ми не знаходили ще.
Ну, що це може бути вообще?
Я не знаю.
Мужики, напишіть.
Бо жінки не, не, не можуть здогадатися. Тьома, іди винось сміття.
<laughs> Що, оставить чи ні?
Не надо.
<laughs>